Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми відправляємось у Лего-світ чарівних цеглинок. Тож приготуйте конструктор і починаємо. Тож збудуємо вежу привітання. Беремо цеглинку та промовляємо разом зі мною. На небі світить сонечко. Травичка скрізь росте. Пливуть хмаринки в небі, і річечка тече. З любов'ю вас зігріємо, щирістю сердець. Ми до вершин крокуємо, хай нам усім щастить. Ми в дружбі жити будемо, разом добро творить. Погляньте, наша вежа з цеглинок відчинила двері Лего-світу, де ми будемо викладати цеглинки, будувати, фантазувати, грати. Тож відправляємось. Перше завдання називається «Полічи цеглинки». Їх ми будемо лічити, називати кольори та запам'ятовувати. Викладіть перед собою три цеглинки. Перша синя, друга червона, третя зелена. Назвіть кольори цеглинок зліва направо. Синя, червона, зелена. Покажіть мені першу цеглинку. Покажіть мені третю цеглинку. А яка за кольором друга цеглинка? Так, червона. А зараз завдання. Додайте до наших цеглинок стільки цеглинок зліва та справа, щоб разом їх стало шість. Зліва додаємо одну жовту цеглинку. Справа додаємо одну рожеву цеглинку і помаранчеву цеглинку додамо теж справа. Полічіть цеглинки. Скільки їх у вас стало? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, покладіть ліву руку на першу цеглинку, жовту, а праву на шосту цеглинку, помаранчеву. Одночасно міняємо місцями ці цеглинки.
А тепер покладіть ліву руку на другу цеглинку, а праву на п'яту. Одночасно міняємо місцями ці цеглинки. А зараз запитання. Пригадайте, якого кольору була перша цеглинка спочатку? Так, ви праві, жовта. Трохи відпочинемо і зробимо вправи з лего. Візьміть цеглинку в руки і потріть її між долоньками, покачайте. Покладіть цеглинку на долоні і спробуйте її перекидати з правої на ліву долоньку, з лівої на праву долоньку. Покладіть цеглинку згори на руку. Спробуйте перетворитися на підйомний кран. Піднімаємо руку так, щоб наша цеглинка не впала вгору, вниз, вгору, вниз. А ще наші лего-цеглинки вміють викладати різні фігури. Пропоную вам зробити лего-диктант. Потрібно уважно слухати вказівки і викладати цеглинки, орієнтуючись праворуч, ліворуч, всередині, вгорі, внизу. Тож починаємо. Червону цеглинку положіть у центрі столу вертикально. До неї вгорі прикладіть короткою стороною ще одну цеглинку. Справа до середини верхньої червоної цеглинки приєднуємо жовту цеглинку короткою стороною, а до середини нижньої червоної цеглинки приєднуємо фіолетову цеглинку короткою стороною. Зліва приєднайте короткою стороною до верхньої червоної цеглинки блакитну цеглинку, до нижньої червоної приєднаємо зелену цеглинку короткою стороною. Погляньте, яке зображення ми отримали. Пофантазуйте, на кого воно схоже? Так, на метелика. А що ми можемо додати, щоб наше зображення було більш схоже на метелика?
Я гадаю, що вусики. Молодці! Ми справились з цим завданням. А чи знали ви, що Лего допомагає не тільки будувати, а й малювати? Ми з вами перетворимось на художників, будемо уявляти і вигадувати. Візьміть аркуш паперу та фломастери. Розкладіть цеглинки на папері, обведіть цеглинки та будемо домальовувати різні деталі, перетворюючи цеглинки в предмети. Перетворюємо цеглинки на дерева. Побачимо в цеглинках квітку. Зобразимо з двох цеглинок грузовий автомобіль. Додамо лапок і нафантазуємо павучка. Домалюємо тулуб із двох цеглинок, утворимо пташечку. Велика і мала цеглинки ну дуже схожі на качечку.